Сьогодні ви дізнаєтесь про деякі з сорока п'яти ядерних вибухів, що їх провела Велика Британія у період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Портсмуті в обстановці суворої секретності готувалося до відправлення в далеке плавання спеціальна ескадра кораблів. Вона складалася з ескортного авіаносця «Компанія», фрегата «Плім» та деяких десантних кораблів супроводу. На борту компанії завантажувалося різне обладнання, вимірювальні прилади, кінокамери та осцилографи. Усе тільки найнеобхідніше, адже місце на борту було обмежено. У каютах займали свої місця вчені та фізики. А ось у трюмі фрегата «Плім» помістили вантаж, заради якого ця вся операція й готувалася – першу атомну бомбу. Через два місяці плавання на початку серпня ескадра прибула на безлюдний віддалений від цивілізації архіпелаг Монтебелло. Він складається з кількох острівців, розташованих біля південно-західного узбережжя Австралії. З привезених на борту вантажів протягом наступних двох місяців тут було обладнано випробувальний полігон. Монтебелло з італійської мови перекладається як «красива гора». Саме тут Велика Британія проведе своє перше ядерне випробування. Фрегат «Плім» був поставлений на якір в одній із лагун північної частини архіпелагу. У його трюмі приблизно на три метри нижче ватерлінії знаходилася ще не заряджена атомна бомба. Її плутонієвий заряд, близько семи кілограмів плутонію, напрацьованого за допомогою Канади, був доставлений на полігон п'ятнадцятого вересня, після чого почалося остаточне складання бомби. Зараз ви бачите унікальні кадри, на них демонструється опускання уранового поршня з плутонієвим зарядом по спеціальному каналу в саме серце бомби. Велика Британія почала розробку своєї атомної бомби ще у тисяча дев'ятсот сорок третьому році спільно з американцями. Однак згодом Штати відмовилися ділитися будь-якою інформацією, тому всі подальші роботи Великобританії довелося продовжувати самостійно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році у сторони ще не було літака-носія бомби. Уряд побоювався, що ес ер ес ер таємно доставить ядерну бомбу в Англію морським шляхом у вантажному судні, після чого підірве її в одному з портів. Тому було вирішено провести випробування таким незвичним чином. Підірвати бомбу в трюмі корабля недалеко від облаштованого узбережжя для оцінки можливостей руйнування. другого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року під час засідання наукової комісії на авіаносці «Компанія», отримавши сприятливий прогноз синоптиків, доктор Вільям Пенні призначив час вибуху на восьму годину ранку наступного дня. Операції присвоїли кодову назву «Ураган».
двадцятип'ятикілотонний ядерний вибух повністю знищив фрегат водотонажністю тисяча чотириста тонн, викинувши на узбережжя краплі розплавленого металу, які підпалили суху рослинність. Хмара вибуху піднялась на максимальну висоту трьох метрів, руйнуючись і зносячи східним вітром. Так Велика Британія стала третьою за рахунком ядерною державою після С Ш А та С Р С Р. Через рік, у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, відбулася наступна серія випробувань, що складалася з двох вибухів. Оскільки Королівський флот більше не міг забезпечити проведення випробування на Монтебелло, було прийнято рішення провести ці вибухи у Великій пустелі Вікторія, Південна Австралія. Операція було присвоєно назву «Тотем». Основною метою цієї операції було вивчення допустимої кількості ізотопу плутонію двісті сорок у заряді бомби. Цей ізотоп, на відміну від плутонію двісті тридцять дев'ять, має схильність до спонтанного поділу, що може призвести до передчасної детонації заряду, але водночас плутоній двісті сорок дешевший за плутоній двісті тридцять дев'ять. Обидва вибухи були проведені на тридцятиметрових вежах, енерговиділення кожної не перевищило десять кілотонн. Подальші випробування відбулися вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Вони були розподілені на дві операції – «Мозаїк» та «Баффало». Операція «Мозаїк». Першу операцію «Мозаїк» було проведено знову на острові Монтебелло. На металевих вежах випробовувалися два ядерних пристрої. Один з них, ймовірно, мав дизайн, подібний до радянської «Слойки», і при вибуху дав дев'яносто вісім кілотонн, що зробило цей вибух найпотужнішим з усіх проведених на території Австралії. Його енерговиділення було засекречене аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Ще до випробування Великобританія запевнила австралійський уряд, що його енерговиділення не буде більш ніж у два з половиною рази перевищувати енерговиділення першого вибуху, проведеного у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Через двадцять два роки, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, ці місця відвідав журналіст, один з них Стокер Стів Едвардс, який вже давно вивчає екологічну обстановку острова, розповідає. Перша бомба була підірвана у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на старому кораблі «Плім» поруч із трав'янистим мисом. Жахливої сили ударна хвиля змила з острова усе, що тільки можна. В цілях обережності я взяв лічильник Гейгера. Ця будівля була збудована тут спеціально для вивчення вибуху. Вона знаходилась приблизно за півмилі від епіцентру і тепер зруйнована. Давайте зробимо тут замір. Тут небезпечне випромінювання, хоча рік тому воно було набагато сильніше.
Тепер розглянемо інші частини острова. Це одна з частин корабля «Плім», який доставив бомбу. Він стояв приблизно за милю звідси, у тому напрямку. Ти можеш уявити собі силу вибуху, яка підкинула цей шматок сталі, після чого він летів аж цілу милю. Гаразд, тепер ми побачимо те місце, де був вибух. Так, стрілка почала повзти, стає гаряче, дуже гаряче. Це воно, точно, це місце, де була підірвана бомба. Цей метал дуже і дуже активний. Це небезпечно? Так, це небезпечно. Ходімо звідси. Мийте добре руки, адже на них можуть бути металеві фрагменти та пил. Друга операція з кодовою назвою «Буффало», що складалася з чотирьох вибухів тактичних пристроїв, була проведена в районі Маралінга, Південна Австралія. Тут був побудований новий полігон, облаштований штабом та казармами для військових. На випробовувальному майданчику полігону було встановлено різну військову техніку. Наступний пристрій вперше був скинутий з бомбардувальника Vickers Valiant. Висота підриву сто п'ятдесят метрів, кодове ім'я «Каїд», енерговиділення три кілотонни. Спочатку цю бомбу планувалося підірвати на повну потужність, тобто на сорока кілотоннах, але потім від цієї ідеї відмовились, оскільки у разі відмови бародатчика і наземного спрацювання це викликало б інтенсивні радіоактивні опади на більшу частину території Австралії. Наслідки та вплив. Радіоактивні опади від деяких з цих вибухів через помилкові прогнози синоптиків випали не там, де очікувалось. Через це опромінились деякі місцеві племена аборигенів. Слід вибухів реєструвався в Новому Південному Уельсі та фактично досяг великого міста Сідней.